Видання «Політико» вчора публікувало рейтинги, їх так було багато, і вони були такі, ну, я був здивований. Ну, як здивований? Я не здивований результатом, але я здивований тим, наскільки відверто а, «Політико» це зробило. Так от, в рейтингу найвидатніших людей числиться Андрій Борисович. При, при цьому там чомусь немає, не було спочатку Володимира Олександровича. А, написали, що, напевно, буде тільки в категоріях. І в категоріях таки Володимир Олександрович <clears throat> з'явився. В категорії «Мрійники року». Мрійники року. І а, перший Володимир Олександрович, мрійник року. А другий Навальний, мрійник року. Причому в рейтингу найвпливовіших жінок світу також є Олена, дружина Володимира Олександровича. Ви знаєте, з одного боку приємно, що всі люди ключові нині в Україні, вони присутні, і Україна не зникає з інформаційного поля. Але дати президенту країни, яка перебуває в стані війни, ми можемо по-різному відноситись до Зеленського. От, от реально по-різному. Ну, він мотається по всьому світу, намагається затягнути зброю, кошти. Да, їх тут потім частину з них е, оприход, оприходюють деякі, прихватизовують деякі чиновники. Ну, він мотається, він намагається. І поставити його в розділ «Мрійник року». Знаєте, я би після цього ніколи не називав Україну щитом Європи. От я би змінив дещо політику, я не буду казати як, я б змінив дещо зовнішню політику. І повірте, достатньо двох-трьох кроків, двох-трьох кроків, щоб Європа і Штати миттєво із статусу мрійників перемкнулись на статус «Вай-вай-вай, ми зараз вам все дамо». Тільки не дивіться, ну не буду казати, в яку сторону. Ні-ні, не в Російську Федерацію. Є інші сторони, куди можна глянути. Тільки глянуть. І Європа тут же зрозуміє, що це не мрійники, а просто люди, які стукають в двері Європейського Союзу, а Європейський Союз отак оцінює наші прагнення, мрійники. Хочеться сказати, ребята, ідіть ви, зрозуміли, да? Мрійники. Бережіть себе. Це іще раз той приклад, що не варто вестись на всякі ілюзії і мрії, і обіцянки. Навіть якщо тобі обіцяє Європейський Союз. Телеграм в шапці профілю, там рейтинги.